Любі мої, якщо ви давно мрієте про новий роутер та безкоштовний інтернет, сьогодні саме той день, коли треба випробовувати свою вдачу. Бо за підписку на цей канал та цікавий комент можна отримати подарунок. Читайте деталі в описі під цим відео.
До вас прийшла ваша хресниця щодо однієї акції.
Я цього не зроблю.
Я віддам вам все, що забажаєте.
Ми знайомі дуже давно, але ти ніколи не приходила до мене ні за порадою, ні за допомогою. Давай будемо відверті. Ти ніколи не бажала моєї дружби і завжди боялася бути у мене в боргу. Я розумію, ти знайшла рай зі своїм провайдером Prosto. Ти почала круто заробляти на своїх бонусах, тебе захищала сім'я, ти завжди могла зателефонувати до технічної підтримки, і в тебе ніколи не було проблем з інтернетом. До чого тобі моя дружба?
Ви мені потрібні. Я хочу довести, що можна отримувати ще більше бонусів за запрошених друзів.
Ти прийшла до Діона Корлеонеса, щоб я встановив справедливість. Але ти просиш це без поваги. Ти не пропонуєш мені дружбу, гроші. Ти навіть не називаєш мене хрещеним.
Я пропоную вам чудові умови. Ви отримуєте оптичний гігабітний інтернет від Prosto, а я отримую 2500 бонусів на свій рахунок за акцію «Приведи друга».
Мені потрібно більше деталей. Зрозумій, що Діон Корлеонес не приймає участі в різних аферах та мутних схемках.
Все максимально прозоро. Це тільки два прості кроки. Я подаю заявку на підключення, з вами зв'язується оператор, і вже в телефонному режимі ви вирішуєте усі деталі. До вас приїздить монтажна бригада, підключає оптичний інтернет, який ще й працює без світла. Я отримую 2500 бонусів на свій рахунок, а ви поринаєте у світ онлайн-можливостей.
Бонасеро, бонасеро. Якби ти одразу прийшла до мене з дружбою, без користі, запропонувала б такі умови, то інші провайдери, які є твоїми ворогами, були б моїми ворогами. І цієї б розмови не було.
Вибачте мені, зрозумійте, Prosto зробить так, що буде добре і вам, і мені. Я заплачу бонусами за інтернет, а підключення буде стабільніше, ніж ваші мафіозні угоди. Ви приймаєте мою дружбу, хрещений батько?
Твої слова звучать надійно та правдиво. Я хочу підключити інтернет якнайшвидше.
Домовились. Вважайте, що якісний інтернет, 300 каналів телебачення та бібліотека на 20 тисяч фільмів вже у вас. Я впевнена у провайдері, бо з ним все просто.
Я тобі вірю.